Будьмо відвертими. Якби я зараз сказала вам, що ця маленька пігулка здатна подарувати вам тіло вашої мрії, мільйон на рахунку і спокій на душі, то чи взяли б ви її? Більшість із нас відповіли б так. І не тому, що ми ліниві чи слабкі, справа в тому, що ми перебуваємо в ментальній пастці, яку створила для нас сама еволюція. Проблема сьогоднішнього дня в тому, що ми прагнемо грандіозних результатів, не докладаючи ніяких зусиль або докладаючи мінімум зусиль. Ми згодні видати останню копійку за магічне рішення, але в довгій перспективі це ніколи не працює. Чому? Все дуже просто, тому що наш мозок не встигає еволюціонувати разом із сучасним світом. Зрозумійте, наш мозок – це давня, дуже потужна, але і дуже економна машина. Тисячі років тому, якщо ви знаходили спосіб здобути калорії, не бігаючи за мамонтом, ви виживали. Тому мозок завжди шукатиме найкоротший шлях до ресурсу. Раніше це була їжа. Сьогодні це успіх за декілька днів. Коли ви бачите заголовок «Як розбагатіти за тиждень», «Як стати щасливим за 5 днів», включається ваша лімбічна система. Саме та, яка відповідає за виживання. Вона просто вигукує вам: беремо, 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 це безпечно, це зекономить нам енергію. І в цей момент наше критичне мислення просто вимикається. <laughs> Все. Критичне мислення більше не в чаті, воно виходить. І насправді важливо зрозуміти, це один із таких меседжів, які я хочу сьогодні також вам передати, це те, що ми не купуємо результат. Ми купуємо надію на те, що нам не доведеться докладати зусиль, що нам не доведеться проходити через труднощі, що хтось уже пройшов ці труднощі замість нас і просто нам дає готову, скажімо так, мапу, як рухатися далі. Ми купуємо ілюзію, що можна обійти закони природи. Бум! <laughs> Але істина в тому, що наш мозок по-справжньому цінує лише те, до чого докладали зусилля. Тож, чому ми продовжуємо вірити в магічну пігулку, навіть коли знаємо, що це пастка? Давайте спробуємо з цим розібратися. Подивіться на наш цифровий світ. Необмежений вибір, миттєвий доступ до всього. Ось цей вічний swipe left, swipe right. І здавалося б, це мало б зробити нас щасливішими, чи не так? Це дає нам час. Але насправді це створює лише постійний тиск і фонову тривожність. Ми постійно запитуємо себе, чи зробила я правильний вибір? Чи не пропустила я щось краще? Чи не буду я про це шкодувати вже через тиждень? І найсумніше те, що в цьому шумі ми починаємо вірити і довіряти зовнішньому світу більше, ніж самим собі. Ми наче намагаємось перетворити себе на машини, які штампують результати 24/7, абсолютно ігноруючи власні цикли, власні потреби та власний ресурс. Ми хочемо бути ефективними механізмами, забуваючи про те, що ми просто люди. І наше зростання не може бути лінійним. Уявіть, що ваш мозок – це густі, дикі, непрохідні хащі. Назвемо це джунглі. Ваші старі звички, страхи, автоматичні реакції – це широко, ідеально витоптані автостради. Ваш мозок може цими автострадами керувати навіть із заплющеними очима. А будь-яка нова зміна, нова звичка чи то нова думка – це спроба прорубати вузьку стежку через ці дикі хащі. Це важко, це потребує часу і зусиль, але ми стали занадто нетерплячими. Ми хочемо, щоб ця стежка з'явилася сама собою, після одного вебінару, після однієї прочитаної книги. Ми мріємо пролетіти над цими джунглями на розкішному гелікоптері, уявляючи, що ми уже проробили весь цей шлях.
Але правда в тому, що життя відбувається саме в цих джунглях. І саме в цих хащах, де кожен крок дається зусиллями, але кожен метр пройденого шляху робить вас тим, ким ви є насправді. І це реально те, що допомагає досягнути успіху. І ось тут ми потрапляємо у найпідступнішу пастку, у пастку порівняння. Кожного ранку ми відкриваємо стрічку новин і бачимо чужі ідеальні фінішні прямі, забуваючи, що ми не бачимо їхнього початку, їхніх поразок і їхніх хащів. Ми порівнюємо своє внутрішнє все складно із чиїмось зовнішнім все ідеально. І цей потік ілюзій народжує відчуття власної нікчемності, відчуття, що я роблю недостатньо, що я надто повільна, що я відстаю, що зі мною щось не так. І саме в цей момент ми стаємо найлегшою здобиччю для інфошахраїв, бо вони відчувають нашу тривогу і вправно нею маніпулюють. Вони дають вам напівправду, обіцяючи швидке зцілення вашого болю. Але вибачте, це як клеїти пластир на глибоку рану, замість того, щоб лікувати її. Це не працює в довгостроковій перспективі, чи не так? Чому? Запитаєте ви. Тому що в основі справжнього стабільного успіху лежить не черговий секретний лайфхак, а глибоке розуміння того, як працює ваша нервова система та ваш мозок. Потрібно насамперед зупинитися і запитати себе, а це справді мій шлях? Чи я біжу по чужій автостраді, бо мені сказали, що там престижно, що я там можу стати мільйонеркою, або що це дасть мені якийсь статус, або незрозуміле, незбагненне щастя, яке можуть посягнути лише люди, які живуть даною методикою. На цьому моменті хотілося б зробити маленьке зауваження і сказати, що я абсолютно не осуджую і не оцінюю нічий шлях. Навіть більше, давайте розглянемо два шляхи. Візьмемо один приклад людини, яка ходить на психотерапію, і друга людина, котра Вивчає психологію за допомогою вебінарів, так, різних курсів та книг, які вона знаходить онлайн. Уявіть першу людину. Вона приходить у кабінет психотерапевта не за чарівною паличкою, а з конкретним питанням: що зі мною відбувається? Цей шлях, він не завжди виглядає красиво, адже в кабінеті психотерапевта немає фільтрів. Людина стикається з власними страхами, з власним соромом, болісними усвідомленнями про себе та своїх близьких. І це не завжди легко. Але з часом з'являється внутрішня опора, витримувати шторм і не тонути стає все легше. Ця людина не стає ідеальною, але стає більш цілісною. І її рішення тепер більше пахнуть її власною правдою. Саме тому терапія – це не просто про поговорити, це про те, щоб взяти свої інструменти і почати прорубувати цей <laughs> шлях, ці хащі, ці джунглі, так, до, власне, своїх внутрішніх істин. І люди в терапії досягають якісних результатів швидше не тому, що вони якісь особливі, а тому, що перестають ходити по поверхні. Вони не витрачають роки на вебінари по типу «Як стати успішним за 5 днів», а йдуть в глибину, де і лежать ключі до їхнього найвищого розвитку та до їхнього найвищого потенціалу. Проте навіть тут є своя пастка. Назвемо цю пастку синдром вічного ремонту. Людина настільки занурюється в роботу над собою, що починає відкладати саме життя на потім. Я ще не готова до стосунків, бо мені потрібно пропрацювати батьківську або фігуру моєї матері. Я ще не можу почати проєкт, бо я ще недостатньо усвідомлена. І ця нескінченна підготовка до життя, яке, на жаль, так і не починається. Ну і тут уже роль психолога, так, чи психотерапевта допомогти такій людині вийти з цього синдрому вічного ремонту. Давайте перейдемо до другої людини. Назвемо таку людину ерудит саморозвитку. У неї в закладках сотні подкастів, на полицях найсвіжіші бестселери з психології та саморозвитку, а за плечима десятки вебінарів. Вона майстерно оперує словами аб'юз, гештальт, прокрастинація. Зовні виглядає неймовірно розвинутою.
Але коли справа доходить до реального життя, до гострого конфлікту з партнером чи проблем на роботі, нею керують ті самі страхи. Вона рідко зупиняється, намагається контролювати свою тривожність за допомогою нових знань. Це, вибачте, як намагатися втамувати спрагу, читаючи етикетку на воді, замість того, щоб просто взяти і випити з тої флящини трохи водиці, чистої з криниці. Всередині такої людини часто відчуватиметься порожнеча. Вона вірить, що десь там, у наступному курсі чи у наступній правильній системі лежатиме ключ до її власного успіху. І це найстрашніша пастка. Пастка зовнішнього авторитету. Людина з часом втрачає власну автономію і агентність, покладаючись більше на зовнішні фактори, на зовнішній світ, на інших людей більше, ніж на саму себе. Насправді питання не полягає в тому, чий шлях правильніший чи ефективніший. Питання лише в тому, чи наближає вас обраний метод до реального життя, чи він став для вас ще одним способом втечі від цієї реальності. Саме тому швидкі рішення, універсальні магічні пігулки приречені на поразку. Вони намагаються продати нам чужий інструмент, забуваючи, що кожен із нас має набір власних внутрішніх налаштувань. Кожного з нас свої джунглі, яким саме нам доведеться навчитися ходити. І це не відбувається ось так. Це відбувається ось так. <laughs> Тому немає сенсу скуповувати карти чужого світу, якщо ви не знаєте, як ходити стежками власного. Тому я пропоную розпочати нам з одного дуже сміливого кроку – з чесності. Напишіть зараз у коментарях, яка людина живе всередині вас саме сьогодні. Та, що вже стоїть у власних хащах і важко, але впевнено рубає свою власну стежину, чи та, що роками скуповує карти різноманітних джунглів, колекціонує знання, але так і не наважується зазирнути в свою власну глибину.
Тут немає правильних чи неправильних відповідей, є лише точка відліку. І давайте розпочинати цей шлях разом. Пам'ятайте, що шлях через власні джунглі – це не про швидкість. Це про те, щоб нарешті перестати бігти за чужими міражами і почати відчувати землю під власними ногами. Сьогодні ми з вами зробили перший крок. Ми визначили, що магічної пігулки не існує. І це непогана новина. Це новина, яка повертає нам свободу. Бо якщо успіх не залежить від секретних схем, значить, він залежить від нашої готовності бути собою. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, слухайте свій внутрішній голос і до зустрічі у наступному відео. Там ми з вами будемо знайомитися із найпотужнішою і найголовнішою машиною, нашою нервовою системою. До зустрічі!